Так, доброго дня. Мабуть, уже більшість під'єдналися, то будемо розпочинати нашу сьогоднішню зустріч, знайомство з факультетом обліку та податкового менеджменту, з нашими освітніми програмами. Дякую, Микола Іванович. Я з задоволенням представлю вам освітню програму «Соціальне забезпечення» за спеціальністю 232 «Соціальне забезпечення». Наша освітня програма передбачена і розроблена саме для тих, хто прагне зробити Україну успішною. Відповідно, наша освітня програма «Соціальне забезпечення», в першу чергу ми маємо розібрати, що таке соціальне забезпечення на сьогоднішній день в Україні. Ну, в першу чергу, це система фінансово-економічних заходів, спрямованих на подолання життєвих обставин, мінімізації негативних наслідків та, звичайно, гарантування особам різним верствам населення таких соціальних виплат, стипендій, страхових різних виплат, виплат по безробіттю, допомоги з тимчасової непрацездатності, пенсій. На сьогоднішній день дуже актуальними і вкрай важливими є такі соціальні гарантії для внутрішньо переміщених осіб, військових, постраждалих у воєнний період. Ну і, звичайно, інші види виплати, інші види соціальних гарантій, які у нас є передбачені і які гарантуються державою на сьогоднішній день. Про все це ми будемо вивчати, говорити під час навчання на освітній програмі «Соціальне забезпечення». Отже, якщо ви прагнете соціальної справедливості, то обирайте освітню програму «Соціальне забезпечення», і ви навчитеся формувати державну політику у сфері соціального забезпечення, визначати соціальні потреби вразливих груп населення. А таких груп у нас є дуже багато. Ініціювати мережі соціальних просторів, які є вкрай важливими на сьогоднішній день, надавати комплекс послуг з профорієнтації, юридичних та інших питань соціального захисту. Також ви зможете і навчитеся управляти фінансами у сфері соціального забезпечення, протидіяти соціальним ризикам вразливих груп населення. Також в чому ж полягає основні професійні компетентності освітньої програми «Соціальне забезпечення»? Це, звичайно, щодо державних гарантій забезпечення соціальних прав громадян, фінансування та алгоритму призначення соціальних допомог та виплат, ризиків соціального забезпечення та захисту, ну і, звичайно, правового регулювання соціального захисту та допомоги, оскільки всі сфери соціального забезпечення, вони є чітко визначені і чітко регламентовані на законодавчому рівні. Унікальність освітньо-професійної програми на факультеті обліку та податкового менеджменту полягає в тому, що дана освітня програма формує у здобувачів, крім компетентностей щодо соціального захисту та соціоекономіки, ще знання з обліку у сфері соціального забезпечення, аудиту, аналізу, оподаткування, планування і контролю, які є інформаційною основою для оцінки ефективності використання бюджетних коштів, спрямованих на соціальне забезпечення населення країни. Оскільки, якщо ми неефективно будемо використовувати і спрямовувати кошти, всі ті, які спрямовуються на соціальне забезпечення, то і не досягнемо того соціального ефекту, задля якого і визначаються і напрацьовуються політики щодо соціального забезпечення. З основними дисциплінами, які передбачені освітньо-професійною програмою «Соціальне забезпечення», ви можете познайомитися на сайті, відкривши освітньо-професійну програму чи навчальний план. Також ви зараз себе на екрані бачите ті дисципліни, які є цікавими, унікальними, актуальними і, звичайно, які дозволять сформувати основні ті професійні компетентності, які має мати випускник освітньої програми «Соціальне забезпечення». Це, звичайно, дисципліни, які спрямовані на формування компетентностей щодо соціального захисту та соціальних політик, соціальної роботи та дисципліни економічного спрямування, які є вкрай важливими для формування ефективної політики з соціального забезпечення та інші дисципліни. Закінчивши нашу освітню програму, ви зможете працювати на різних посадах, у різних сферах і, звичайно, за різними роботодавцями. Це і Міністерство соціальної політики, і Пенсійний фонд, і територіальні громади, і інші установи. Тому ми вас запрошуємо на нашу освітню програму і пам'ятаємо, що випускники КНЕУ на варті соціальної справедливості та добробуту громадян України. Тому обирайте освітню програму «Соціальне забезпечення» в КНЕУ і до зустрічі на нашій освітній програмі. Також ми хочемо запросити на нашу школу юного фінансового розвідника, яка розпочинає свою роботу з 5 квітня. Участь безкоштовна, але обов'язкова реєстрація.
Дякую, Микола Іванович, за надане слово. Доброго дня, шановні абітурієнти. Вітаю вас на презентації освітньої програми «Податковий менеджмент та комплаєнс». Дана освітня програма відповідає передусім усім практичним потребам фахівців, бухгалтерів, аудиторів, податкових консультантів і перелік її компонентів відповідає потребам часу і суттєво розширює обсяг потрібних на практиці майбутніх фахівців. Питання оподаткування завжди гостро постають перед керівництвом як конкретних підприємств, так і держави, оскільки податки є основним джерелом надходжень до державного бюджету. Фундаментальною основою, на якій базується податковий менеджмент і комплаєнс, є бухгалтерський облік і аудит, аналіз і оподаткування. Що ж це за складові? Бухгалтерський облік – це дзеркало економічної діяльності підприємства та джерела інформації для прийняття управлінських рішень. Аналіз – пошук оптимальних варіантів управлінських рішень для досягнення поставлених перед підприємством цілей. Аудит – незалежна оцінка достовірності фінансової звітності підприємства. Оподаткування – законодавчо врегульований процес встановлення та утримання податків, визначення їх розмірів, ставок, об'єктів оподаткування, кола суб'єктів господарювання, що підлягають оподаткуванню, а також порядок сплати податків. І комплаєнс – система заходів в межах бізнес-середовища підприємства, які спрямовані на контроль відповідності діяльності законодавству, попередження впливу ризиків на ділову активність, створення системи фінансового правового захисту підприємства та посадових осіб. З метою опанування таких важливих складових нашої спеціальності ви вивчатимете такий набір дисциплін, які дадуть вам повний спектр знань і умінь з бухгалтерського обліку, аудиту, аналізу, оподаткування. І коли ви будете мати базові компетенції, ми перейдемо до родзинки нашої освітньої програми – податковий комплаєнс. Це елемент податкової безпеки, комплекс дій платників податків, які спонукають їх дотримуватися вимог податкового законодавства щодо сплати податків і зборів. Мета податкового комплаєнсу – передбачити і запобігти проблемам під час податкових перевірок, знайти можливість зниження податкових ризиків, допомогти платникам податків уникнути найпоширеніших помилок податкового законодавства у майбутньому, а також стимулювати бізнес до добровільної сплати податків. Це шлях до якісних змін у підходах до податкового адміністрування та сприйняття податкових органів платниками, що дозволить вивести відносини з платниками податків на новий рівень, який буде ґрунтуватися на довірі та партнерстві.
Які ж переваги навчання на освітньо-професійній програмі «Податковий менеджмент та комплаєнс»? Як і кожна освітня програма, вона має багато плюсів, але серед них хочеться виділити професійну сертифікацію. Навчання на нашій освітній програмі дає можливість студентам, які будуть мати вже досвід практичної роботи, підтвердити професійну сертифікацію консультант з податків і зборів ще під час навчання у партнерстві зі спілкою податкових консультантів України. Випускники освітньо-професійної програми «Податковий менеджмент та комплаєнс» можуть обіймати посади бухгалтера, аудитора, податкового консультанта, комплаєнс-менеджера, аналітика у вітчизняних та зарубіжних компаніях усіх видів економічної діяльності, форм власності та організаційно-правових форм господарювання, а також в органах державної влади та місцевого самоврядування, в дипломатичних установах і в громадських організаціях. Вони зможуть виконувати різноманітні обов'язки, починаючи від ведення бухгалтерського обліку та складання звітності, складання планів та прогнозів діяльності, планування податків, а також оптимізації податкового навантаження тощо. На даному слайді представлено партнерів програми, які є вашими потенційними роботодавцями. При цьому на сьогоднішній день з деякими з них вже підписано меморандуми про співпрацю. Інформацію про життя нашої кафедри ви завжди зможете знайти у соціальних мережах, у Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі. Ми кафедра податкового менеджменту та фінансового моніторингу. Колектив нашої кафедри буде щиро радий бачити вас у складі студентів освітньої програми «Податковий менеджмент та комплаєнс», тому запрошуємо вас приєднуватися, ставати фахівцями в галузі бухгалтерського обліку, аналізу та аудиту із поглибленими і досконалими знаннями саме податкової сфери, яка є в колі першочергових інтересів усіх суб'єктів господарювання різних форм власності. Також запрошуємо вас приєднатися 30 березня на зустріч із стейкхолдерами освітньої програми «Податковий менеджмент та комплаєнс», де більш детально ви зможете дізнатися з усіма особливостями освітньої програми, познайомитися і ближче із викладачами. Також запрошуємо на навчання у школу майбутнього фінансового розвідника, де ми проведемо цикл занять, два з яких будуть присвячені саме питанням оподаткування. Вони відбудуть 12 квітня і 3 травня. Посилання на заняття ви бачите на слайді. Також ви зможете побачити в наших соціальних мережах запрошення і посилання. Тому долучайтеся, успіх і фінансова незалежність починаються з освітньої програми «Податковий менеджмент та комплаєнс». Дякую за увагу.
Вітаю вас на презентації освітньої програми «Фінансовий моніторинг і аналіз». У вас уже, мабуть, виникло запитання, а для чого потрібний фінансовий моніторинг? Фінансовий моніторинг потрібен для спостереження за фінансовими операціями з метою виявлення підозрілих та незаконних дій, спрямованих на переведення в легальний обіг брудних грошей, а також для протидії фінансуванню тероризму. Терміном «брудні» називають гроші, отримані злочинним шляхом. Джерелами зародження брудних грошей є організована злочинність та тіньова економіка. Дії, що мають на меті приховування справжніх джерел походження злочинних грошей, мають назву відмивання грошей та слугують фінансуванню тероризму. Тож фінансовий моніторинг запобігає та протидіє відмиванню брудних грошей, фінансуванню тероризму та розповсюдженню зброї масового знищення. Наша освітня програма є молодою, але інноваційною, адже у процесі підготовки майбутніх фінансових розвідників ми застосовуємо найновіші та найсучасніші знання, які ми отримуємо із інформаційних джерел міжнародних організацій. Монівел – це Комітет експертів Ради Європи з оцінки заходів протидії відмивання коштів та фінансування тероризму, ФАТФ – група з розробки фінансових заходів боротьби з відмивання грошей, а також інших світових інституцій. Цінність та унікальність нової для української практики професії у сфері фінансового моніторингу і аналізу полягає в її затребуваності на ринку праці. Фахівця з первинного фінансового моніторингу повинні мати в своєму штаті аудиторські компанії, компанії, що надають послуги з бухгалтерського обліку, компанії, що здійснюють консультування з питань оподаткування, рієлторські компанії, нотаріальні контори, банки, адвокатські бюро, ювелірні компанії, компанії сфери грального бізнесу, сфери обігу криптовалют, суб'єкти господарювання, які здійснюють торговельну діяльність з культурними цінностями, учасники фондового ринку. Якщо ви бачите себе на державній службі, то фахівець фінансового моніторингу також тут має дуже сильні конкурентні позиції, адже сьогодні без кваліфікованих кадрів не може якісно працювати Державна служба фінансового моніторингу України, яка є спеціально уповноваженим органом фінансової розвідки в нашій країні. Також кваліфікованих фахівців сьогодні потребують інші державні інституції, що залучені до фінансового моніторингу. Це Національний банк України, Міністерство фінансів України, Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку, Міністерство юстиції України, Міністерство цифрової трансформації України.
Про те, як запобігати фінансовим злочинам та здійснювати фінансову розвідку, ви зможете дізнатись під час вивчення фахових дисциплін, які ви бачите на слайді. Це і фінансовий моніторинг, управління ризиками легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, аналіз бізнес-процесів, типології фінансових злочинів, аналіз бізнес-середовища та ділових відносин та інші. Обравши освітню програму «Фінансовий моніторинг і аналіз», ви зможете стати аудитором або бухгалтером, що проводить фінансову розвідку, фінансовим аналітиком, аналітиком-детективом з питань державного фінансового моніторингу, бухгалтером-аутсорсером, бухгалтером-експертом, фрод-аналітиком, спеціалістом з первинного фінансового моніторингу, аналітиком компаній реального та фінансового секторів, аудитором, асистентом аудитора. Для економічної безпеки країни фахівець фінансового моніторингу і аналізу – це борець з відмиванням брудних грошей та тіньовою економікою. Детектив, що виявляє схеми фінансових злочинів та протидіє легалізації злочинних доходів. Бухгалтер та аудитор, що вміє відстежувати фінансові операції клієнтів і проводити фінансову розвідку. Ми є у соціальних мережах. Знайти нас можна у Facebook, Instagram, YouTube, Telegram. Ми кафедра податкового менеджменту та фінансового моніторингу КНЕУ. Очікуємо вас 23 березня на зустріч із стейкхолдерами освітньої програми «Фінансовий моніторинг і аналіз» для отримання більш детальної інформації, а також запрошуємо вас на навчання у школу майбутнього фінансового розвідника, де ми проведемо два унікальних уроки 5 квітня о 18:00 на тему «Гроші плюс право плюс захист країни дорівнює фінансовий моніторинг» та 26 квітня о 18:00 на тему «АМЛ-аналітика – сучасний інструмент фінансової розвідки підозрілої бізнес-діяльності». Долучайтеся до нашого ком'юніті, ставайте фінансовими розвідниками та сприяйте своєю працею безпеці та процвітанню України. Реєструйтеся в нашу школу майбутнього фінансового розвідника. І вже з 5 квітня дізнайтеся про цікаві речі у сфері фінансового моніторингу, податкового менеджменту та соціального забезпечення. Очікуємо вас до нас.